Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Яких гостей на Великодні свята приймали новояворівчани, коли можна подати заяву на навчання до школи мистецтв та хто в громаді долучився до конкурсу гаївок? Мої вітання, за мікрофоном Марія Канцелярист. Час на підсумки дня.
Новини на Yantarne.FM.
І до підсумків новин громади. У міськраді розповіли, що цього року новояворівчани на Великодні свята приймали гостей із різних куточків України. Однією з локацій для зустрічей став фестиваль «Традиції українського роду». Важливо, що до нього долучилися ВПО з Маріуполя, Харкова, Мелітополя та багатьох інших міст. Новояворівська дитяча школа мистецтв готова прийняти нових талановитих учнів. Подати заяву можна вже від 20 до 31 травня. Більше деталей є в оголошенні школи, яке можна знайти в соцмережах «Yantarne.FM». Новояворівське училище стало золотим переможцем регіонального конкурсу кращих міні-компаній. Серед 39 позицій перше місце посіли захисні перфоровані накладки на око для наших воїнів на полі бою як домедична допомога. До «Yantarne.FM» звернулися наші бійці і земляки з проханням про допомогу із сітками. Питання вдалося закрити завдяки волонтерам другої школи та храму Петра й Павла. Проте без додаткових рук ніяк. Сітки необхідні знову і знову. Не будьте байдужими, долучайтеся до їх плетіння в кожну вільну годину вашого часу в храмі чи другій школі. Яворівські надзвичайники вкотре нагадали про недопустимість навмисного підпалу сухостою. Такі необдумані дії тягнуть за собою не лише соціальну відповідальність, а й адміністративну. Уже завтра, 10 травня, о 12 годині у бібліотеці відбудеться творча зустріч із письменниками Володимиром Регешою та Ольгою Донечанкою. Захід відбудеться в межах 6-го всеукраїнського форуму військових письменників. Дитяче мистецьке свято до Дня матері організують у Новояворівську вже 11 травня у суботу о 15-й. У програмі заходу акція вшанування новітніх героїв на Алеї Слави та святковий концерт вітання за участю дитячих і молодіжних колективів у дворику ПК «Кристал». Для вчителів музичного мистецтва шкіл і музкерівників садочків у громаді фінішує творчий пісенний конкурс гаївок. Його тема «Звучи національно великодні мелодії України». Перемагають ті, хто має найбільше уподобань під відеодописами. Їх зібрав на своїй фейсбук-сторінці Центр професійного розвитку педпрацівників від освітян та їх вихованців із Новояворівська, Терновиці, Шкла та Бердихова.
Новини на YantarneFM.
І до новин держави. Під час саміту миру у Швейцарії країни-учасниці розглянуть можливість повернення полонених у форматі всіх на всіх цивільних українців, а також питання ядерної і продовольчої безпеки. Про це повідомив президент Володимир Зеленський під час спільної прес-конференції з очільницею Європарламенту Робертою Мецолою. І до новин області. У ЛОВА підбили підсумки Всесвітнього тижня імунізації. Мобільні вакцинальні команди Львівського центру контролю та профілактики хвороб провели більше 2000 щеплень. 1240 із них зробили дітям. Загалом охопили 32 громади. Фахівці також проводили роз'яснення щодо профілактики захворювань. І наостанок про погоду. 10 травня в п'ятницю в області синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс 19 градусів. Вітер 2-3 метри на секунду. Погіршення видимості в тумані 500 тисяч метрів. По області місцями температура вночі опуститься до мінус 3 градусів. Оголошено другий рівень небезпечності – помаранчевий. Це все про найголовніше. Спокійного і затишного вечора вам разом із 97,6 FM. Не забудьте підписатися на YouTube-канал «YantarneFM», адже щовечора знайдете там наш підсумковий випуск новин.